Вітаю, друзі. Ну що, після того, як вибухнув скандал про те, що народний депутат України, якого Володимир Зеленський привів в парламент в складі «Слуги народу» в дві тисячі дев'ятнадцятому році, так от цей Дмитрук виїхав таємно з України, більше того, знаходячись фактично під кримінальною справою, не мавши права, не мавши дозволу, і в той момент, як всі а, чоловіки призовного віку не можуть виїхати, якось дивно Дмитрук виїхав, от після цього Зеленський почав опікуватися цим питанням. Більше того, він навіть збирає велику нараду щодо втікачів. Каже, що треба зробити висновки. Ну, я вважаю, що це потужна потужність. Більше того, я вважаю, що Зеленський все правильно робить. Треба розібратися з тим, хто допоміг Дмитруку виїхати. Більше того, головне зробити при цьому саме Зеленському грізне, але здивоване обличчя і вимагати у підлеглих, як мінімум, імітацію бурхливої діяльності. Всі силовики повинні сказати, що вони будуть заважати всім, хто хоче виїхати з України. А всі силовики повинні сказати, що вони не знали про те, що Дмитрук виїжджає з України, а головне, Татарову треба сказати, що він взагалі ні про що не знає. Ну, і тут Зеленський повинен, головне, не розсміятися, ну, тому що буде виглядати не дуже тоді натурально. Але, як максимум, я сподіваюся на створення Міністерства по справах втікачів або, ну, офіс простих втеч, або офіс допомоги втікачам після втеч. Ну, щось таке. Прості рішення, яким би люди проаплодували, що хоч щось діється. Тут же не важливий результат, тут важливий тільки процес, бо в нас багато що в Офісі президента роблять в ім'я процесу і піару. Гучно заявити, а потім можна нічого не робити. Тут же вже скликають. До речі, я вірю, що висновки будуть зроблені. Ні, я не жартую, я справді вірю, що висновки будуть зроблені. І я впевнений, що не стане менше друзів Зеленського, Єрмака та посіпак Опи, які будуть менше виїжджати. Ні, але я впевнений, що а, імітація бурхливої діяльності буде на рівні, а давайте про це не дуже гучно говорити. А давайте ті, хто вказує на це, це агенти Кремля, вони розхитують човен, вони взагалі заважають владі, зараз не час про це говорити. Ну так, красти час, скоювати злочин час, займатися корупцією час, потрапляти в корупційні скандали, репутаційні скандали час, виїжджати за кордон, якщо ти близький до Зеленського офісу, кварталу або когось іншого, час. А говорити про це не час. Дивна ситуація, дивна. В мене взагалі запитання. От оцей чорт, а, взагалі, от, ем, оцей чорт, Його підкинули Зеленському чи що? Ну, от чесно, Володимир Олександрович, ви скажіть, вам цього чорта підкинули, чи ви його самостійно відшукали? Що саме вам сподобалося в ньому? Що саме сподобалося тим людям, яким ви делегували повноваження е, погодити його на позицію «Слуги народу»? Що він православний тітушка, що він е, звичайний імбіцил, який підтримував вату, Росію, Шарія і всіх інших. Ну що вам в ньому сподобалось? Ви хоч скажіть, ну хоч ми знали. Цікаво, але чому спокійно, от мені дивно, можуть виїжджати за кордон депутати від «Слуг народу» у Київради, наприклад, той самий Влад Трубіцин, депутат від «Слуг народу» Артем Дмитрук, Спартак Субота може виїжджати. До речі, може виїхати і Руслан ем, Ханумак, який близький і працював в квартал дев'яносто п'ять. Вони всі можуть виїхати. До речі, попередні три, яких я назвав, вони всі під карними справами. Як вони взагалі можуть виїхати? Хто їм дав дозвіл? В них галочка стоїть в, у прикордонників в програмі, але вони виїжджають. А до речі, а як виїхав з України протеже Володимира Зеленського Дмитро Сенниченко, ну той самий, якого Володимир Зеленський поставив на посаду голови фонду держмайна, і який отримав підозру у корупції від НАБУ на десять мільярдів гривень. Ну от мені цікаво, в мене з'являється відчуття, що в той час, коли всі українці призовного віку мають проблеми з виїздом за кордон, то насправді для того, щоб легко виїжджати з України, треба бути або близьким, як я сказав, до Зеленського, або до ОПИ, або до квартала дев'яносто п'ять. Та це дуже важлива, важливий нюанс. Без цього чинника не можна. Та скоїти злочин. Ну тому що по Спартаку Суботі є справа, по Дмитруку є справа, по Трубіцину є справа. І як тільки їх повинні брати, вони виїжджають. Якось дивно це виглядає. А для законослухняних українців все дуже складно. І от коли Зеленський все це бачить, мовчить і не заважає, то в мене з'являється ще одне запитання для наступного стадіону. І воно буде поставлене. І ми це розуміємо. І саме тому зараз ми бачимо, як а, Зеленський скликає оце от а, своє збіговисько. Він хоче, щоб там потужно поставити запитання і отримати незламну відповідь. Чи що? Ну, на кого розраховано взагалі це шоу? А, давайте так. В ОПі хочуть, щоб ми повірили, що це не імітація бурхливої діяльності? Тоді хай назовуть. Це дуже просто. Хто саме з Офісу президента дав наказ ГУРМО, щоб островітяни, їх так називають, дали лист на виїзд слузі Владу Трубіцину? Хай назовуть, як саме і за чиєю допомогою, хто сприяв за гроші чи по телефонному дзвінку виїхав а, Руслан Ханумак та Спартак Субота.
Хай назовуть, як виїхав той самий Сенниченко, хто йому дав допомогу на виїзд. Хай назовуть всіх, хто там може продовжувати, ну, Голік, інше. Давайте чесно. Хай назовуть прізвища цих людей, які допомагали, або телефонували, або брали гроші. Без всього цього це булшіт. Це імітація і нічого більше. Ну і головне, хто саме забезпечив інформування Дмитрука, його логістику та проїзд через кордон. Бо інакше, як там казав Станіславський, не вірю. Тут так само не вірю. І, до речі, хочеться запитати у Володимира Олександровича, а як там справи у Вані Баканова? Ви ж його звільнили по такій статті, що або він повинен сісти, або той, хто зняв, якщо немає підстав знімати його по цій статті. Володимир Олександрович, так що там у Вані Баканова? Ви ж знімали його офіційно. Тому теж треба до, ну, якось там закінчити цю історію. Бо в мене відчуття, що імітація бурхливої діяльності, яку вирішили показати в Офісі президента, не спрацює. Ну, переважна більшість українців в найближчому соцопитуванні покажуть, що вони не вірять тому, що відбувається, і розуміють, що це шоу для лохів. Лохи повірять, але вже багато в Україні тих, хто подорослішав, зрозумів і бачить, що відбувається справді. До речі, в себе на YouTube-каналі у спільноті я провів соцопитування. От що воно показало. Зеленський збирає нараду з приводу злочинців і зрадників, які втекли з України. Ви вірите, що Зеленський зможе вирішити цю проблему, коли слуги народу, його друзі та інші близькі до Офісу президента люди втікають з України, як тільки є загроза їх затримання та засудження? Відповіло трохи більше восьми тисяч людей. Це менше, ніж за добу. Так, це не дуже релевантне опитування, це серед моїх підписників, все розумію, але воно теж показує, що думають люди. До речі, голосували не тільки ті, хто має скепсис до Зеленського, а й ті, хто довіряють йому. І таких цілих п'ять відсотків. Так, вірю, це в його інтересах, написали вони. А, схоже, що спробує інформаційно погасити скандал. В це вірять одинадцять відсотків і розуміють, що імітація бурхливої діяльності. Ні, не вірю. Бджоли проти меду не бувають. п'ятдесят відсотків від віддавши голоси. А він погодиться віддати своїх під суд? Почне з Баканова? два відсотки.
А, не знаю, може чи ні, але нагадує імітацію бурхливої діяльності. тридцять два відсотки кажуть саме про це. Це дуже непогані висновки для Офісу президента. Я знаю, що вони будуть дивитися потім це. І що я хочу сказати? Мені не важливо, подобається це відео Офісу президента чи ні. Мені важливо, щоб ця проблема була вирішена. І щоб наступний а, злочинець зі «Слуг народу», або з оточення Офісу президента, або з голочих голов, або той, хто близький до кварталу дев'яносто п'ять, коли буде намагатися виїхати, щоб він не виїхав. Ну, наприклад, а, давайте відверто. От як ви вважаєте, хто наступний буде виїжджати? Я вважаю, що Олександр Куницький. Він проходить по справі з Дмитруком. Якщо Дмитрука намагалися затримати по побиттю, Куницький теж. Тому чекаємо, чи вийде Запасаньок, чи не вийде, подивимось. Але в мене запитаннячка до всіх підписників каналу, які будуть дивитися відео. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто наступний буде намагатися покинути Україну. Мені писали тут і Тищенко, мені писали тут і е, інше прізвище, але мені цікаво, кого ви бачите наступним втікачем-зрадником, про якого Зеленський буде казати: ай-яй-яй-яй-яй-яй, хто ж це зробив? Ай-яй-яй-яй-яй, а як так вийшло? Всі це пам'ятають і розуміють, що так і буде. То пишіть в коментарях прізвища тих, кого ви бачите серед номінантів на виїжджаючих втікачів. Але так буде не завжди. І рано чи пізно це закінчиться. Бажано, щоб закінчилося якомога раніше, щоб не дратувати народ. А вже після зміни влади, коли пройде розслідування, будуть названі і прізвища, і структури, які це робили. І все одне, ми переможемо, і все буде Україна. Па-па.